Люблю виводити білих людей на відверті розмови про Обаму.
Uh, you know, white people about being honest about uh, Obama. You gave him a shot.
Ви дали йому спробувати. Ви дали?
You did.
Ви дали йому спробу довжиною в два роки.
You gave it a two-year shot. Like, oh, yeah, I tried, I tried to, we tried to.
Ви такі, ну так, я спробував, спробував. Ми спробували. Але ж бачите, нічого, все просто розвалюється.
But you, you not, it's not, it's just, it fell apart.
Так і є, дійсно.
It really, it really did. And I'm gonna tell you something you don't know about black folks.
І я дещо скажу вам, чого ви не знаєте про чорних людей.
It, uh, we would be on your side uh, in talking to white people.
Ми б були на вашому боці. У розмові з білими людьми ми були б значно більш на вашому боці, якби ви, ну знаєте, просто нічого не говорили.
We would be on your side a lot more if you would, uh, you know, just not ever talk about how you feel about anything racial.
Про те, як ви ставитесь до будь-чого расового.
We'll catch up to you.
Ми вас наздоженемо в цьому.
Now, serious, because black people on the edge of going, what the fuck is Obama doing?
Ні, серйозно, тому що чорні люди вже за крок від... Та якого хуя цей Обама чудить? Але занадто багато білих ненавидять його у відкриту, тому ми просто не можемо.
It's too many white people outwardly hating him, so we can't. We go, you shut the, you shut up.
Заваліть єбала, закрийтесь! Я не буду проти свого ж, перестань.
I'll be against them. Like, stop, stop having rallies and all kind of stuff.
Якби не ці мітинги, вся така фігня.
I'm telling you, I'm this close to, I'm mad at him because I thought I would have a white slave by now.
Кажу вам, я от настілечки близький до... Я злий на нього, бо думав, що в мене на цей момент вже буде білий раб.
I thought,
Я думав... Я думав, що це час розплати.
I thought it was Vengeance Day.
Коли вже в мене буде якась біла родина, якась здорова стара жирна тітка підігрівала б мені ліжко, а ну швидко нагору, Сьюзен!
Thought I had me a white family. Old big old fat white girl go warm my bed up. Get upstairs, Susan.
Грій моє ліжко, годуй мою дитину своїми гігантськими білими тітьками.
Warm my bed up, feed my baby with your giant white titties, and I'm gonna go outside and stare your husband in the face and decide whether I'm gonna sell him or not.
А я поки піду на вулицю, гляну твоєму чоловікові в обличчя та вирішу, варто мені його продати чи ні. Гей, ти шариш, що твоя жінка мені зараз постіль гріє на горі?
Now, you know your wife upstairs warming up my bed. You know that, right?
Знаєш це так?
Philip.
Філіппе?